До зустрічі, татарів, до зустрічі, мої гори. Я вас люблю. Так, нема нікого. Пишу сюди. Поїхали додому. Суми нас чекають. Особливо мене. Я вже за Марсиком скучила. Як там він без мене? Приїдемо наступного році. До зустрічі, мої гори. І знову я у Львові. Я не могла не вийти на, на у вокзал. Ми зупинились на першому пероні. Я хочу вийти до вокзалу. Сьогодні вже вдень, а не вночі. Це щось неймовірне. Львів. Приїду до тебе, Львів, дня на три.
Хто давно був у Львові, нагадую вам про це чудове місто, яке потрібно відвідати. Закінчується наша подорож, будемо з вами знімати Суми, будемо відвідувати наші улюблені магазини. Оці люди сідали за мною в Татарові, це німці, оце в жовтій курточці і в червоній. Це пара з Німеччини. Відпочивали в Татарові і приїхали до Львова. Мабуть, будуть їхати у Німеччину автобусом. Можливо, а можливо, ще у Львові залишаться. <laughs> Це я так сама про них продумала. Так, хто дивився мої подорожі, дякую вам. Дуже було приємно читати коментарі, дуже приємно, що вам подобається те, що я знімаю. Я продовжую подорожувати, не зупиняюся. Надалі ми робимо перерву в подорожах. Ну, я роблю перерву. Я роблю перерву в подорожі і знімаю суми та секонд-хенди. Кому цікаво, залишайтеся. Мій канал про моду, про моду з магазином, з магазинів секонд-хенд. Кому цікава така ідея, як зберігати наше довкілля, як використовувати красиво речі, які були вже у вживанні, а можливо і не були. Ну, в общем, речі зі секонд-хенду я стилізую і використовую в житті. І тому хочу, щоб ця, цей вид шопінгу продовжувався. Все, побігла я в поїзд, а то поїзд поїде без мене. Бувай, Львове, до зустрічі.
Я вже вдома. Марсік такий радий. Я його на руці взяла, він, він так радіє. Ти зрадів мені, да? Давай тепер гратися зі мною. Марсюшечка, ти моя кицюнечка. Ти скучив за мною. Ти скучив, киця моя. Ти скучив, мій хороший котику. Моя ти красива. Буду кусати тебе, да? Буду тебе тепер кусати. Буду тебе тепер кусати, щоб не оставляла одного манюнього. Все, буду перевдягати, перевдягатися. Буду перевдягатися і дощ на вулиці. Приїхала, тут кажуть, уже другий день дощ, і ще цілий тиждень буде дощ. Ну, а я ж не можу сидіти на місці. Я хочу зараз перевдягтися, трошки помитися, <laughs> відпочити. Ну, все зробити так, як положено, розібрати валізу і під, піду в секонд-хенд, там, де сьогодні передостанній день завозу. Він мене кусає. <laughs> Марсік. Марсік, не кусайся, ти хороший котику. <laughs> Все, зараз з ним трошки пограюся і піду в магазин.